Про основні напрямки роботи, боротьбу з правопорушеннями та реконструкцію митного пункту пропуску Ужгород розповів начальник Закарпатської митниці Вадим Семчера.
Оформлено тридцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят одна митна декларація. Здебільшого це оформлення на експорт, понад сімнадцять тисяч митних декларацій, близько дванадцяти тисяч митних декларацій оформлено в режимі імпорту і сім, понад сім тисяч декларацій в режимі транзиту.
Також начальник Закарпатської митниці розповів, скільки та звідки надійшли кошти до державної скарбниці.
Впродовж січня-квітня поточного року перераховано до державного бюджету більше ніж п'ятсот вісімдесят два мільйона. Це, це, якщо в порівнянні за аналогічний період дві тисячі чотирнадцятого року, більше майже на триста мільйонів. В цілому, завдяки тісній співпраці з суб'єктами зовнішньої економічної діяльності, митниці вдалося забезпечити перерахування до державного бюджету впродовж вказаного періоду понад вісімсот дев'яносто мільйонів.
Також було повідомлено про план реконструкції митного пункту пропуску Ужгород.
Кошторисна вартість будівництва МАП «Ужгород» іменно на реконструкції нашої частини становить сімдесят три мільйона гривень у цінах дві тисячі чотирнадцятого року. Будуть оновлені, замінені навіси, буде оновлено повністю будівля, зроблено додаткові приміщення за рахунок влаштування другого поверху, оскільки вона тепер одноповерхова. Почав роботу інший інструмент європейський, це європейський інструмент сусідства і партнерства. Також програма Європейського Союзу, третім пріоритетом якої була модернізація і ефек-, покращення ефективності транспортного сполучення між кордонами Євросоюзу та України.
З початку року підрозділами Закарпатської митниці запроваджено сімсот двадцять три справи правопорушень на суму більше десяти мільйонів гривень.